Ганна Кулагіна-Стадніченко, релігієзнавиця, кандидат філософських наук, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Ганно.
Вітаю, вітаю студію, вітаю, шановний Вікторе.
Слухайте, для початку я хочу вам поставити питання, як релігієзнавиці, саме про молитву, от яку от ми зараз про це сказали, що по російських церквах розіслали спеціальну молитву за Святу Русь. Це насправді молитва про победу русского оружия. Так, якщо я не помиляюся, вона так звучить. І вони це зробили під час Великого посту. Тобто Великий пост, що це таке? Що це за, так би мовити, процедура, церемонія? Що це за традиція? І що має відбуватися під час Великого посту? Які там мають бути молитви? Хіба про смерть?
Ну, ми з вами чудово розуміємо, що Великий пост – це не тільки піст, це не тільки очищення духовне, але й очищення фізичне.
Піст.
І зрозуміло, що ієрархії церков і віруючі не можуть цього не розуміти. А заклик до боротьби разом з Святою Руссю – це, власне, заклик до військових дій проти України. Це заклик до не до миротворчості, а до продовження агресії. І, власне, дуже шкода, що Українська православна церква Московського патріархату є певними такими солдатами на інформаційному фронті, які захищають якраз агресивну політику Росії, яку вона веде проти України. Ну, ми розуміємо, що не можна казати про якусь незалежність Української православної церкви Московського патріархату від Російської православної церкви, адже ми всі дуже добре розуміємо вертикаль, в якій знаходиться церковна ієрархія, де парафія належить єпархії, єпархія належить митрополії, митрополія належить патріархату. Зрозуміло, що митрополит Онуфрій належить якомусь, його митрополія належить якомусь патріархату. Ну, очевидно, що це є патріархат Російської православної церкви.
Ну, тоді тим більш стає дивним, знаєте, ця реакція. Типу, ми не підтримуємо, але ну так, ми частина, ми така собі філія, ну але ми не згодні. Ну це дивно, смішно. Тим не менш, я ж вас от не дарма запитав, що під час Великого посту цей піст, він має бути часом для очищення, звернення до Бога. Він має бути, він трошки про інше, це про духовний шлях. А тут виявляється, що вони перетворили свій духовний шлях, єдність з Богом, вони перетворюють на священну війну. І причому це кидання словами, це сатанізм. На Заході сатанізм. І ладно би це б казав би тільки священники російські, це ж кажуть і їхні політичні діячі. Тобто, що це за жонглювання термінами?
Тобто люди або не розуміють, що ці слова означають, або їм байдуже, або точно вони знають, що це значить.
Ну, зрозуміло, що, на жаль, Московський патріархат як був філією Російської православної церкви в Україні, так він і залишається цією філією. Звичайно, ми всі очікували, ну от, скажімо, нещодавно відбувся синод Російської православної церкви. І ми всі очікували від Гундяєва, від Володимира Гундяєва, патріарха Кирила, якихось більш точних заяв про миротворчість, можливо, про припинення війни, про мир, але зрозуміло, що таких заяв не послідувало, ми їх не почули. І складається враження, чим далі триває війна, тим більш агресивним і більш запеклим стають заяви цього патріарха. Ну, а зрозуміло, через те, що Московський патріархат йде в фарватері, власне, Російської православної церкви, то якими б діями вони не прикривалися, власне, як то кажуть, вони все одно це нутро виходить наружу. Те, що ви кажете, власне, про молитви, які розіслали, це не єдиний крок, який Московський патріархат демонструє, і крок, який пов'язує його з Російською православною церквою. Ну, а всі ми також знаємо заяви зет-патріарха Гундяєва про те, що війну він оголосив священною проти України, Росії проти України. Він казав про те, що Росія – це, власне, є біч Господній, який чомусь має принести порядок в інші суверенні держави. Власне, чим виправдовує геноцид за національною ознакою українців. Власне, це не є прихованими якимись фактами і, власне, самі заяви про те, що Росія, наприклад, незалежна завдяки ядерній зброї, де яка ж незалежність може бути незалежність від ядерної зброї, адже навіть те, що вони апелюють до Серафима Саровського, не дає їм змоги, який освятив нібито цю зброю, не дає їм змоги казати про те, що ця ядерна зброя служить якійсь правді. Складається враження, що, розумієте, Христос стає зайвим у симфонії держави і церкви. І це очевидно не тільки у РПЦ, і, на жаль, це очевидно і Московського патріархату. Адже православна церква взагалі склонна до так званого сервілізму, тобто догодництва певного такого перед владою, плазування перед владою. А в Російській православній церкві це просто, знаєте, вийшло, йде через край, але зрозуміло, що ці угоди з владою часто бувають злочинні, і ми бачимо це на протязі всієї історії Російського патріархату, аж від 1686 року, коли Московська патріархія неправдами дозволила, вірніше взяла у Константинопольського патріархату право тимчасово ставити своїх митрополітів на Київський престол. Власне, і підпорядкувала цей Київський престол собі. До сих пір оця українсько-російська церковна війна триває. Ми можемо казати про цей термін – українсько-російська церковна війна.
Отже, триває війна вже кілька століть у всіх площинах, і в церковній в тому числі, в релігійній в тому числі. Хочу вас запитати про те, от ви сказали, що вони, Христос в російській церкві зайвий, але, як кажуть, святе місце не буває порожнім довго, вони вже ставлять на місце Христа Путіна.
На жаль.
Тобто відбувається, ви ж бачили, напевно, ікони з Путіним, ви ж бачили це.
Звичайно.
І це за останній от, весь час правління Путіна, воно на сьогоднішній день просто раніше це все якби приховувалося. Ну так, священники входили в різні державні структури, в різні там ради в Росії вони входили. Але так, щоб церква виходила і казала, оця війна буде священною, ми вважаємо, що Росія має взяти під контроль всю територію України, українці мають бути знищені. До речі, це теж є доказ геноциду, це заклики до геноциду. І коли на сьогоднішній день ООН кажуть, ми не бачимо ознак геноциду в діях Росії, ну а це взагалі що? Це заклики до геноциду. І те, що Росія зараз не знищує українців мільйонами, це лише тому, що вона поки що не захопила Україну. І все. Тобто там, де вона може дотягнутися своїми ракетами, бомбами керованими, своїми військами, там вона знищує, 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 планомірно знищує. І отут оця підміна, Путін може стати Христом, ну, тобто, точніше, новим Богом. Наскільки ви думаєте, вони остаточно оскаженілі, щоб це зробити? Ну, тобто його не тільки царем зробити, а ще й намісником Бога. Як ви думаєте, це станеться?
Ну, ви знаєте, мені здається, що православ'я Російської православної церкви перетворюється на якесь кривослав'я.
І це очевидно. І взагалі переді мною постає питання. Та церква, яка злилася з політичною структурою, яка не діє за моральними нормами, не бачить в заповідях якоїсь керівної дії, вона практично вільна від Христа, чи може ця структура називатися церквою взагалі? І чи існує на сьогодні така структура, як Російська Православна Церква? Можливо, це якась політична структура в складі якоїсь певної держави, в складі Російської Федерації, яка, власне, лише прикривається ім'ям Бога.
Угу.
Ну, от такі невеселі роздуми в мене виникають. А щодо того, що як реагує міжнародне співтовариство на таку агресивну позицію Російської православної церкви, я думаю, що це відображено в міжнародних документах, які стосуються Росії загалом. Ну, приміром, ще в 2022 році Європейський парламент ухвалив резолюцію про визнання Росії державою спонсоркою тероризму та державою, яка використовує засоби тероризму. Цілком можливо казати це і про Російську православну церкву. Не так давно, 2 квітня цього року, 44 держави світу підтримали ідею створення трибуналу Росії за злочини проти України. Це відбулося за підсумками конференції відновлення справедливості для України, яка відбулася в Гаазі.
Угу.
Те саме ми можемо казати, що такий трибунал має чекати патріарха Кирила Володимира Гундяєва. Адже подивіться,
Але слухайте, але церковне співтовариство, мається на увазі християнська церква взагалі. Ну, тобто я зараз тут не роблю ніяких обмежень. Ну, от, наприклад, є Вселенський патріархат, є Ватикан. Так чи інакше, це християнська церква. Одна велика християнська церква, яка включає в себе купу різних інших конфесій. І чи не вони мають це зібратися і вирішити, що з цим скаженим робити? Ну, тому що це справжній сатанізм, те, що робить Кирил. І я вам більше скажу, дивіться, ви ж пригадуєте, що свій час Ватикан, він навіть вибачився за те, що робила католицька церква, робила під час там інквізиції, хрестові походи, тому подібне. Вони розуміють, що вони... Але це було тисячі років тому. Зараз Російська православна церква робить те, що колись в середньовіччі робили дикі люди. І от міжнародне співтовариство, християнське, релігійне, чи не воно має зібратися і визначитися, що це не є церквою, це не є релігією, це секта, яка має бути дорівняна до тоталітарних сект.
Бачите, богослов'я – це досить цікава і тонка матерія, яка, приміром, для Російської православної церкви ґрунтується на працях таких священників, які знаходились, можна сказати, в екзилі, це Паризька школа, як то Шмеман, Афанасьєв, Булгаков. Я цікавилась, яким чином можна було б піддати деструктуризації, скажімо, церкву, яка вже не виконує свою місію як церкву. Виявляється, таких механізмів в церковному праві немає. Сподіваються на літургію, на еклезіологію, яка існує, і якщо покуда існує літургія, існує церква. Це чисто богословські моменти, але, безперечно, Всесвітня Рада церков мала дати відповідно однозначну оцінку агресивним діям очільника, зет-очільника російського православ'я і, відповідно, винести певні рішення.
Так.
Таких рішень ми не побачили. Натомість Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій постійно наголошує на тому, що ведеться агресивна боротьба Z-патріарха, бачите, імператора Російської православної церкви проти України, і висловлює свою незгоду з цією позицією. Ми бачимо, що, певно, церковних механізмів недостатньо для того, щоб оголосити певну церковну структуру поза законом.
Так.
Але існує політична воля, існує воля народу, існує воля державотворців і, власне, моральні закони, за якими можна, все ж таки, і закони держав про незалежність, про суверенність, про релігійні свободи, за яким, власне, можна притягнути церкву-агресорку до відповідальності.
Угу. Дякую вам за розмову. Ганна Кулагіна-Стадніченко, релігієзнавиця, кандидат філософських наук, зараз була з нами на прямому зв'язку.